Усім привіт і хлопчикам, і дівчаткам! Це знову з вами я, Котик Мурчик. І сьогодні я з вами хочу пограти у цікаві математичні ігри. Давайте поглянемо на малюночку. Ведмедик у нас великий, а зайчик який? Так, зайчик маленький. А наступний малюночок. Ось дві чарівні веселі білочки. Вони за розміром одинакові. А на цьому малюночку лисичка одна, а їжачків багато. А ось дві гарненькі маленькі лисички. За розміром вони, так, дітки, одинакові. На цьому малюночку Миколайчик один, а подаруночків багато. А ще порівняємо за розміром. Миколайчик великий, а подаруночки маленькі. А на цьому малюночку зайчик великий, а їжачок так, маленький, молодці. Чекаю наступної зустрічі з вами.